дев'ятнадцятого грудня відбулася масована масштабна хакерська атака на сайт Міністерства юстиції та його реєстри. Наразі свою роботу відновили деякі з них, розповіла приватна нотаріуска Тамара Базюк.
Відновлено роботу реєстру нотаріальних бланків, реєстру довіреностей і спадкового реєстру. Це значить, що громадяни можуть звернутися до нотаріуса за посвідченням справжності підпису, наприклад, на заявах, довіреностей різного характеру, а також е, завести спадкову справу і посвідч... і можуть е, також зробити е, в нотаріуса заповіт.
Вже запрацював Державний реєстр актів цивільного стану та єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Щоправда, Тамара Базюк рекомендує не спішити вчиняти певні дії, варто трохи зачекати.
Але не слід е, поспішати зразу звертатися за тими чи іншими діями, тому що, наприклад, все рівно таку дію, як е, передача частки в статутному капіталі або нерухомого майна до статутного фонду юридичних осіб, все рівно не буде можлива, тому що ця, цей вид реєстраційних дій безпосередньо пов'язаний з тим, що потрібен доступ до реєстру речових прав на нерухоме майно і обтяжень нерухомого майна. Тому треба зачекати трошки, крім того, повинні бути внесені відомості по фізичних особах-підприємцях, які подали через Дію заяву про припинення підприємницької діяльності. Ці всі заяви зависли, оскільки реєстр не працював, і, мабуть, в першу чергу буде опрацьовуватися саме оця, цей вид реєстраційної дії. Але сподіваємося, що все налагодиться і громадяни з розумінням відносяться з огляду на те, що я бачу, до, до таких якихось невеликих ускладнень. Реєстр буде, всі реєстри будуть працювати і громадяни зможуть скористатися своїм правом.
Щодо реєстру речових прав на нерухоме майно і обтяжень рухомого майна, то він поки не відновлений. Тамара Базюк радить нашим краянам, як тільки реєстр запрацює, відразу перевірити усю інформацію щодо власності житла чи авто.
Ні продати, ні подарувати, але і рухоме майно, так само і транспортні засоби, вони не можуть бути перереєстровані станом на сьогоднішній день. Рекомендую після того, як відновиться реєстр речових прав, його робота, і можна буде вже укладати договори відчуження нерухомості і так далі, звернутися до нотаріуса чи до центру надання адміністративних послуг з метою того, щоб взяти інформаційну довідку про те, що з вашим нерухомим майном. Чи є воно в реєстрі, щоб люди не переживали, тому що дуже багато ходить всяких чуток про те, що відомості в реєстрі якісь будуть відсутні. Ну, сподіваюся, що такого не буде, тому що все ж таки реєстри обладнані різними ступенями захисту. І е, тільки з метою того, щоб забезпечити спокій громадян, можна після того звернутися і перевірити, чи всі відомості щодо їхнього нерухомого майна є в реєстрі. Дуже добре те, що багато відомостей зберігається не саме на паперових носіях, і якщо у неї будуть наявні такі документи, зможемо внести ці відомості повторно, сподіваюся, законодавчо це буде врегульовано. Якщо ж ні, то тоді доведеться звертатися до суду за встановленням своїх прав.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.